Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного у таке велике, світле християнське свято, як Благовіщення. Хочеться говорити про хороші, приємні, правильні речі і говорити про майбутнє максимально в світлому та позитивному ключі. Я завжди це повторював, я завжди це наголошував за всі роки своєї діяльності і своїх передбачень, що Україна завжди була, є і буде. Україна вистоїть попри всі негаразди, попри всіх ворогів та недоброзичливців, навіть те, що зараз відбувається, всі ці трансформації в світі з різними країнами, які на нас впливають, США, РФ, там, країни Євросоюзу, все одно все відбудеться максимально. Я вірю в це, що все відбудеться максимально позитивно, і результат ходу цієї війни буде максимально для України позитивним, наскільки це можливо в нинішніх реаліях. Україна вистоїть попри все, тому що доля цивілізації, по суті, в руках України. Якщо не буде України, не буде цього світу. І я не перебільшую, тому що зникнення України як країни призведе до ядерної війни. Але цього не станеться, тому що я вірю в те, що вищі сили дають людству ще шанс. І я вірю в те, що ми обов'язково заживемо мирно, спокійно, благополучно. Ми за це молимося кожного дня. Ми проводимо різного роду медитації, молитовні практики, духовні практики. І я хочу побажати кожному з вас в цей день миру, благополуччя та здоров'я побільше і довголіття. Україна спокон віків з моменту хрещення Київської Русі святкувала Благовіщення до 1918 року. Потім Московський патріархат почав нав'язувати нову дату. Саме тому ця дата є канонічно правильною, саме 25 березня. Тому що так було з самого початку, як тільки була хрещена Київська Русь, як тільки Київська Русь прийняла християнство, саме ця дата була тією датою, коли святкували. І взагалі правильно святкувати тоді, коли Європа святкує. Тому що це було з самого початку, саме так святкували предки задовго до того, як відбувся держпереворот в Україні, як Московський патріархат почав активно впливати на Україну. Я про це говорив уже давно. Я про це говорив неоднократно. І навіть будучи ще школярем, мене дуже дивувало це питання. Чому Україна перейняла цю дурну моду від Московського патріархату?
Тому що в нас, по суті, були зовсім інші канони, в нас були зовсім інші дати. І те, що ми повертаємося до першопочаткового, це теж є енергетично правильно. Так. Вчора, звичайно, що дуже багато в Тіктоці на мене налетіло, почало мене ображати і так далі і тому подібне. Але я на це не звертаю увагу, тому що проти фактів не попреш. Це історія, це я не від себе видумав, це не казочка якась. Відкриваєте будь-який історичний підручник, йдете в бібліотеку, і ви побачите чітко, що з моменту хрещення Київської Русі до 918 року, 1918 року Україна святкувала зовсім по інших канонах, по тих, до яких ми зараз повернулися. Шкода, що це сталося з такої причини жахливої, як війна, але це енергетично правильно. В будь-якому випадку я вірю в Україну, я дуже сподіваюся на те, що в нас все буде добре, і що це добре настане якомога швидше. Так, сьогодні було дуже тяжко, я попереджав, що сьогодні будуть серйозні удари та атаки по всій Україні, і ніч була насправді дуже тяжка. І взагалі останнім часом атаки посилилися. Але знаєте, от як то кажуть, найтяжча ніч перед світанком. І дай Боже, що цей світанок вже проблискує і вже настає. І дай Боже, що ми побачимо це світле, мирне небо та сонце для кожного з нас. І сьогодні ще такий дуже важливий стався, ну, така дуже важлива подія, це те, що США та РФ вели перемовини і вели їх цілих 12 годин. Аж 12 годин вони про щось намагалися домовитися. І це теж наводить на певні думки того, що розв'язка вже близько. І дай Боже всім нам, щоб ця розв'язка була максимально хорошою для України. І дай Боже Україні благополуччя, миру. Я ні в якому разі не нав'язую свого світобачення та свого світогляду, я просто пояснюю та розказую. У будь-якому випадку право слухати мене чи не слухати в кожного своє, відповідно. Тому, шановні глядачі, миру вам усім, благополуччя, щастя, світла побільше та позитивних емоцій. Україна була, є і буде. І я вірю в те, що після цієї війни Україна не просто відновиться та відбудується, а стане ще сильнішою країною, країною з великим потенціалом, країною з великими можливостями, країною з великою кількістю союзників та країною, яка почне прогресувати, розвиватися, збільшувати свій достаток та ставати благополучнішою. Так що молимося за це, віримо в це, надіємося на це. Україна – країна з великим потенціалом, і дай Боже, щоб цей потенціал якомога швидше розвинувся. І щоб більше ніколи не починалися війни в Україні. Дай Боже всім нам миру та благополуччя. Побачимося з вами. Я обов'язково виконаю всі свої кроки, які я повинен виконати для того, щоб все було добре. І я знаю, що обов'язково настане мирний час для кожного з нас. Віримо, сподіваємося, працюємо. Всього хорошого вам!